Ну що, ми продовжуємо, так, але це вже знову ж таки у нас така унікальна для вас пропозиція. Ви вже, мабуть, бачили щось схоже, так, це у нас був димчастий кварц, але це у нас відрізняється набагато більше, тому що це у нас намисто також кварц, але раухтопаз, ось, тому воно має також свою особливість. Якщо порівняти з димчастим кварцем, то ви бачите, що каміння вже більш прозорі, так, немає такого затуманного вигляду, немає такого задимленого. Ви бачите, що воно також такого темного відтінку, і воно не матове, а дуже добре відполіроване, так, воно нагадує скло, якщо придивитися до нього. Має дуже хороші властивості, магічні, оздоровчі, так, і ви знаєте, що я вам розповідала про кварц, що це один із видів також кварцу, який допомагає внутрішньому стану. Ви за допомогою з ним зможете триматися врівноважено, ви будете почувати себе спокійними. Також він слугує як оберіг, тому що він відганяє погані думки, він оберігає вас, він додає вам сили та терпіння. Так працюють наші ці магічні камні, я б так сказала, що вони магічні, бо мають скільки функцій. Намисто номер 396, так, кварц Раухтопаз, довжина якого 47 сантиметрів, і я його приміряю, так, аби ви подивилися. Так, якщо порівнювати з матовим, то він більше починає сяяти, ви це бачите, він більше виблискує, він більше додає такої милості, знаєте, от коли кажуть, от мило, дуже там мила дівчина, так, або дуже там мила сукня, так, от воно, незважаючи на свій колір, за допомогою цього блиску, воно нагадує от саме таке щось миле. Так, намисто має код 396, нагадую, називається кварц Раухтопаз, довжина 47 сантиметрів. Якщо ви хочете замовити, телефонуйте на номер 0800 21 44 88. Давайте перейдемо до ціни.
У інших магазинах ціна становить 1700, так? Я зніму, аби ви краще дивились на руці. Ми ж вам пропонуємо за 1400. Але ж ви знаєте, що буде падіння ціни. Ми зробимо все для того, аби це для вас було зручно, так? Тому що ми дивимося завжди не тільки на красу, а й на ціну. І падіння ціни 799 гривень. Уявляєте? Всього 799 гривень. Я здивована, тому що, ну знаєте, я очікую, що от впаде ціна, але що вона впаде настільки, я цього не очікую, от прям взагалі. І я приємно здивована і завжди дивуюся. Якщо ви хочете замовити собі саме це намисто, код товару 396, кварц Раух Топаз, довжина якого 47 сантиметрів. Ціна інших магазинів надзвичайно велика, а у нас найприємніша ціна всього 799 гривень. Замовляйте, будь ласка, за номером 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні в межах нашої країни та доставка також безкоштовна. А ми будемо рухатися далі, тому що далі на вас чекають браслети. Уявляєте, браслети на руку. Ми зараз говорили багато про намисто на нашу шию, так? А тепер будемо говорити про браслети на руку. Тож замовляйте ще раз намисто під кодом 396, кварц Раух Топаз, довжина якого 47 см, за номером 0800 21 44 88. Дзвінки безкоштовні та доставка також. Тож повернемось через декілька секунд.